Бробакс.
Снігова королева. За мотивами казки Ганса Крістіана Андерсена. З книжки «Казки п'ятихвилинки для принців і принцес». Переказ Мері Маккінон, з англійської переклала Віра Кучменко, читає Наталя Васько. Давним-давно жили в одному містечку двоє дітей – хлопчик і дівчинка. Хлопчика звали Каєм, а дівчинку – Гердою. Вони були найкращими друзями і гралися разом. Одного зимового вечора розгулялася страшенна віхола. «Не виходьте з дому, мої любі, та тримайтеся якнайдалі від снігової королеви», – попереджали їх дорослі. Коли здіймається така хурделиця, вона завжди десь поряд. Кай підійшов до вікна і притулився до скла. Він побачив неймовірно красиву, але дуже бліду жінку, яка дивилася на нього. Вона мала крижану корону, а очі її виблискували, немов холодні зимові зірки. Вона помахала Каєві, але хлопчик боявся дивитися їй в очі, тож відвернувся від вікна. У цю мить він відчув, як щось вкололо його в око та серце. Снігова королева наклала чари, і його серце та очі вразили уламки криги, щоб він ніколи більше не бачив радості та не відчував її. З того часу Кай більше не хотів гратися з Гердою. Він ходив гратися зі старшими хлопчиками на засніженому майданчику коло собору. Одного дня недалеко від річки він побачив розкішні сріблясті сани, які їхали назустріч. У них сиділа снігова королева. «Ходи-но сюди, посидь зі мною трішки», – сказала вона. Кай сів у сани, і снігова королева нахилилася та поцілувала хлопчика в чоло крижаними губами. Сани помчали вперед, і за ними здійнялася віхола. А тоді вони злетіли просто у повітря і понеслися до палацу снігової королеви. Кай зник, і ніхто не знав, куди. Здавалося, що всім, окрім Герди, байдуже, що сталося з Каєм.
Навесні дівчинка пішла до річки. Вона сподівалася, що річка допоможе їй знайти Кая. Кинула черевички в річку, однак хвилі виштовхали їх на берег. Герда залізла в човник і відштовхнулася від берега, щоб кинути черевички подалі. Човник поплив за течією. Він рухався все швидше й швидше. Герда зітхнула. Що ж, можливо, він доправить мене до Кая. Невдовзі човник пристав до берега, на якому стояла гарненька маленька хатинка. Бабуся у капелюсі з широкими крисами працювала в садку. «Давай-но я підсоблю тобі, люба», – мовила старенька й допомогла дівчинці вибратися з човника на берег. «Сідай та відпочинь трішки, ти геть знесилена». Така гарна дівчинка, думала бабуся, от якби вона могла залишитися тут назавжди. І вона почала розчісувати волосся Герди і заколисувати її. Старенька вміла трохи чаклувати і хотіла залишити дівчинку в себе. А тому з кожним рухом гребінця спогади дівчинки танули, немов сніг. Потім бабуся вийшла на двір і зрізала всі кущі з трояндами, щоби вони не нагадували Герді про рідну домівку. Вона дбала про дівчинку, і Герда була щасливою, однак дівчинці часом здавалося, що їй чогось не вистачає. І ось одного літнього ранку вона помітила на стільці бабусин капелюх із широкими крисами. На ньому був візерунок із трояндами. «Троянди!» – радісно вигукнула дівчинка. «Кай! Кай! Ой, що це я тут роблю? Мені ж треба його знайти!» Вона щодуху побігла геть, пробираючись крізь ліс зі сльозами на очах. Нарешті знесилена дівчинка зупинилася, щоб трохи перепочити. З дерева злетіла велика чорна ворона і запитала: «Дівчинко, а чому ти плачеш?» «Ой, люба вороно, я шукаю мого друга, Кая. Ти його бачила?» Герда розповіла вороні усе від самого початку. Ворона схвильовано застрибала і закаркала. «Може, й бачила? Наша принцеса нещодавно вирішила вийти заміж.
До палацу стали приходити юнаки, що бажали взяти з нею шлюб, та їй ніхто не сподобався, аж поки не з'явився хлопець із темним волоссям. У нього були блискучі чорні черевики, що порипували під час кожного кроку. То був Кай! То був Кай! Вигукнула втішена Герда. Так, це його нові черевики, він ними так пишався. Ворона тим часом вела далі. Отож, він сказав принцесі, що просто хоче поговорити з нею, бо чув, що вона дуже була мудра дівчина. Звісно, це її дуже вразило, і тепер він став її принцом. Пощастило Каєві, зітхнула Герда. Як гадаєш, я могла б із ним побачитися? Ворона полетіла до палацу, а Герда пішла за нею. Їй довелося чекати біля палацу до самого вечора. Добре, що ворона принесла їй трохи хліба з кухні. А ввечері ворона провела Герду до дверей, що вели до високої башти. Звивистими сходами вони піднялися на гору і побачили гарну спальню із двома ліжечками. Одне було білого кольору, а друге червоного. У білому ліжечку міцно спала принцеса, тож Герда повернулася до червоного ліжка. На мить їй здалося, що серце от-от вистрибне з грудей. Нахилившись, вона прошепотіла: «Каю, Каю, це ти? Невже я таки знайшла тебе?» Принц розплющив очі. «Ой!» – розпачливо крикнула Герда. «Це не Кай. Він схожий на нього, але це не він». Спантеличений принц сів на ліжку, галас розбудив і принцесу. Та коли вони вислухали історію Герди, їм стало дуже шкода дівчинку. Тож наступного дня вони вдягнули її в оксамит та хутро, дали позолочену карету і побажали чим скоріш знайти Кая. Коли посутеніло, на карету в темному густому лісі напали розбійники.
Наперед вибігла дівчинка з чорними кучерями, побачила Герду і загукала: «Ні, не чіпайте її! Я хочу, щоб ми стали подругами». Герда відчула, що маленька розбійниця не завдасть їй лиха. Коли ж вони прибули до замку розбійників, нова подруга Герди мовила: «Заходь! Зараз я покажу тобі моїх улюбленців». Вони пройшли до кімнати маленької розбійниці. У кутку стояло її ліжко. Над ним висіло 100 кліток із дикими голубами. А поряд із ліжком був прив'язаний північний олень. «Який у тебе гарний одяг!» – трохи заздрісно мовила розбійниця. «Ти, напевно, принцеса». «Ні, зовсім ні», – відповіла Герда, а потім розповіла дівчинці свою історію. «Будь ласка, скажи, чи ти не бачила Кая?» – із надією запитала вона наостанок. «Кур, ми бачили, ми бачили, кур, кур!» Затрукотіли голуби у клітках. Він сидів поряд із сніговою королевою у її санях. Кур, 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 кур. Вони летіли до Лапландії, кур, кур, до Лапландії. «До моєї країни», – мовив північний олень. «Саме там і живе снігова королева». «Ох, як же мені туди дістатися?» – скрикнула Герда. «Я тобі допоможу», – сказала розбійниця. «Не зараз, завтра, коли всі розбійники чатуватимуть на мандрівників. Можеш взяти мого північного оленя, але я хочу залишити твій гарний одяг собі. Він набагато кращий за мій». Уранці маленька розбійниця дала Герді свій старий одяг і допомогла сісти верхи на північного оленя. Північний олень помчав уперед. Спершу лісом, а потім сніговими рівнинами, простісінько до Лапландії. Він уже вибився із сил, коли Герда помітила невеличку хатинку. Вона зістрибнула з оленя, підійшла до освітленого віконечка і постукала. Двері відчинила бабуся. «Бідолашні, як ви сюди дісталися?» – забідкалася вона. «Заходьте та зігрійтеся». Коли Герда розповіла бабусі свою історію, та лише зітхнула. Так, снігова королева живе саме тут.
І Кай у неї. Вона помістила крижані уламки в його око та серце. Він ніколи не стане таким, як був, доки не позбудеться тих крижаних уламків. Ти дуже мудра жінка, мовив північний олень. Може, даси Герді якийсь засіб, що допоможе повернути Кая? Їй це не потрібно, відповіла старенька. Вона дуже сильна, але ще не усвідомлює всієї сили. Відвези її до палацу снігової королеви, о благородний оленю. Палац снігової королеви був неподалік. Однак з неба летів лапатий сніг, і дорогу було погано видно. Нарешті Герда дісталася крижаних воріт, що вели до палацу. У палаці їй довелося пройти через сотню залів, заметених снігом. У центрі найбільшої зали Герда побачила величезне крижане озеро. На ньому стояв кришталевий трон снігової королеви. На троні нікого не було. Снігова королева здіймала віхоли у південних країнах. Біля трону сидів Кай, геть білий від холоду. «Каю! Каю!» – радісно загукала Герда. Вона підбігла до хлопчика, міцно стиснула його в обіймах і заплакала від щастя. Її гарячі сльози впали йому на груди і розтопили крижаний уламок у серці. Кай спантеличено дивився на Герду. «Ти прийшла так далеко, щоб знайти мене?» У хлопчикових очах теж забриніли сльози. Вони і вимили другий крижаний уламок із його ока. Кай відчув, як поступово по його тілу розливається тепло. Вони вийшли з палацу, тримаючись міцно за руки, і завірюха вщухла, і небо стало чисте. Сніг уже почав танути. У лісі, де жила маленька розбійниця, на деревах почали зеленіти бруньки, а в королівстві принцеси розквітали весняні квіти.
Уздовж річки зацвітали яблуні, а коли Кай із Гердою прийшли до рідного міста, то побачили, що в кожному вікні цвітуть розкішні троянди. Бабуся Герди сиділа коло вікна і чекала на свою онуку з її другом. Коли вона побачила дітей, то радості її не було меж. Усі троє обійнялися, від радості плакали і сміялися, а потім сіли коло вікна погрітися під променями теплого, ніжного, ласкавого сонечка. Це була казка «Снігова королева» за мотивами казки Ганса Крістіана Андерсена з книжки «Казки п'ятихвилинки для принців і принцес». Переказ Мері Маккінон з англійської переклала Віра Кучменко, читала Наталя Васько.